Друзі, а знаєте, що миші тут роблять? У нас бліндаж, він обшитий повністю плівкою і ще утеплитель такий. Ну, утеплитель — це така плівка блискуча, яка зберігає тепло. Неї покривають поранених, до речі, щоб вони не замерзли, бо, ну, кровообіг погіршується. Знаєте, що миші роблять? Вони оце гризуть усе. Постійно, от послухайте. Оце миша гризе. Постійно, постійно, всю ніч. Я вже звик, не звертаю уваги. Прогризає все. Ну як це так? Вона в домі хазяїн, вона. Ми прийшли до неї сюди, ну і вони не пускають її в бліндаж погрітися. І вона прогризе. Прогризе і залізе сюди. Розумієте? Ну я їх не чіпаю. До речі, побачив таке цікаве ще, щось схоже на мишей, ну не миші, такі якісь бурундучки, типу, ну маленькі, з маленькими хвостиками. Вони людей ніколи не бачили. Я підходжу до них, вони не тікають. Це як на необітаємих островах, ото тварини, які не бачать людей, вони людей не бояться. Воно не боїться мене, воно сидить і дивиться. Як я можу його